Христос рождається! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Я натомість запрошую вас до медитації над Божим Словом. Сьогодні під час літургії ми почуємо фрагмент Євангелія, який наче склеєний з двох частин. З прологу Євангелія від Луки і уривку, де Ісус відносить до себе прочитане Слово. Таке співставлення не є випадкове, бо показує, що наша віра основана на фактах, на подіях, а не на якихось неокреслених ідеях, на подіях, які сталися між нами. І ці події Бог освітлює світлом свого Слова. Послухаймо. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці, і він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому, і він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших». Отже, євангелист Лука спершу в своєму пролозі адресує ось цю катехезу, цю керигму Євангелія, адресує певному чоловікові, якого звати Теофіл. Теофіл, звісно, окрім того, що це найправдоподібно є історична постать, був такий чиновник в ранній церкві, то також є певним символічним ім'ям. Теофілос – той, хто любить Бога. Кожний, хто входить в цю Євангелію, так якби відкриває її, починає її читати, стане Теофілом, стане тим, хто буде любити Бога більше і більше.
І Лука говорить, що ця Євангелія, ця катехеза, яку він йому представляє, вона базується на фактах. І далі бачимо, що Син Божий Ісус приходить до Назарету, читає Слово і пояснює те Слово, яке стосується Його. Таким чином показує, що Слово Боже є покликане пояснювати нам ті події, які сталися між нами. Ну і хто нам <laughs> краще пояснить Слово Боже, якщо не його автор? Хто краще нас навчить читати Слово Боже, якщо не Христос? Пригляньмося цьому другому уривку. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати. Тут кожне слово є важливе, дорогі мої. Ісус прийшов туди, де був вихований, тому що зустріч з Божим Словом дозволяє нам повернутися до нашої історії, до нашого минулого, зрозуміти цю історію, прийняти цю історію, ну в кінці кінців прийняти себе. Також написано, що Ісус не просто увійшов в синагогу, бо проходив поруч, тільки за звичкою своєю там увійшов. Ісус мав звичку читати Слово. Мав звичку читати Святе Письмо. Це не було якесь миттєве натхнення, але звичка. Інколи ми собі думаємо, що треба якесь мати таке натхнення, щоб мені так захотілося взяти Біблію і читати. Або інколи ми оправдовуємося наше духовне недбальство і кажемо, ну, не мав натхнення, щоб помолитися. Дорогі мої, невеличкий секрет відкрию. Якщо ми будемо молитися тоді тільки, коли будемо мати натхнення, ми так і не помолимося. Молитва і читання Божого Слова – це має бути вибір, і цей вибір має бути регулярним, так, щоб увійшов в звичку. Святий Єфрем Сирійський каже, нехай звичка читати Писання стане як дихання для душі. Тобто наше читання Слова має стати звичкою, без чого ми не можемо жити, ну так як без дихання. І наш Господь встав, щоб читати. До читання Божого Слова потрібно підходити з повагою. Тобто важливо, щоб час, присвячений на Слово Боже, був спеціальним часом. Не при якійсь нагоді, що не мав чим зайнятися, то зараз Біблію почитаю, але спеціально присвячений час для цього. З пошаною можна зробити собі взагалом такий, не знаю, такий стіл для Слова Божого, де буде свічка запалена, можливо, якась скатертина. Тобто Біблія – це не якась одна з багатьох книжок в нашій бібліотеці, тільки єдина унікальна книга.
І дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Ісус відкрив текст, а в цьому тексті відкрив свою місію, своє покликання. Ну і знову ж маємо дуже цінну інформацію для нас, що Боже Слово ми відкриваємо для чого? Ну, щоб побачити свою місію, щоб побачити своє покликання, щоб побачити волю Божу на наше життя. Святе Писання, інколи багато людей так трактують, що це така духовна енциклопедія про все там. Дорогі мої, Святе Писання є про спасіння наше. Святе Писання не є енциклопедією. Святе Писання є для того, щоб я віднайшов Ісуса Христа, зустрівся з Ним, слідував за Ним і щоб волю Божу виконав. І коли я відкриваю Біблію, то передусім для того, щоб шукати волю Божу на своє життя. І, власне, Слово Боже і для цього є, щоб я зрозумів, для чого я живу. Ну і врешті останнє. Сьогодні сповнилося це Писання у вухах ваших. Ісус прочитаний текст відносить до свого сьогодні. Можеш взяти сьогодні Слово Боже, прочитати перше читання, друге, псалом і задати таке питання, як сьогодні збувається це слово в моєму житті? Де сьогодні я себе бачу? І запевняю, що коли ви будете молитися цим словом, призивати Духа Божого, Він допоможе заактуалізувати це слово, Він покаже, як сьогодні воно в вас діє. До зустрічі з Богом!